Свічук Лариса Борисівна.
Ага, Лариса Борисівна, значить, я Тетяна Васильівна, я з вами спілкувалася, я вас запрошувала. Дякую, що ви знайшли час і прийшли. Значить, е, е, питання стоїть е, таке, що в п'ятницю після другої години дня, після чотирнадцятої нуль нуль, на під'їздах нашого будинку з'явилося оголошення про те, що буде встановлено е, загальнобудинковий е, лічильник обліку е, спожитого е, газу. Справа в тому, що було проведено на опитування у нашому будинку і встановлено, що більшість мешканців, більшість квартир об'єдн-, е, м, обладнані, е, газовими ось цими індивідуальними лічильниками. Тоді, тому стоїть питання, чи потрібно, е, обладнувати ще й в загальному будинок ось цим загальнобудинковим лічильником. Але питання полягає в тому, що належним чином, е, мешканці нашого будинку не були попереджені про встановлення даного лічильника. За законом України про звернення громадян, е, та про надання, е, різної інформаційної, е, інформації, е, значить, ви повинні були нас, ЖЕК, там, газ, Київоблгаз, е, міська рада сповістити мінімум за два тижні до встановлення газового лічильника.
Це ви до мене зараз звертаєтесь, так?
Я, я пояснюю
Ні, до нас.
А, бо, бо ви дивитеся на мене.
людям, а звертаюся і до вас, щоб ви це чули. Е, по-, е, значить, належним чином за два тижні нас, е, мешканців, е, нашого будинку, не було проінформовано. Таким чином, значить, за законом України, е, який називається, дістаю закон України, значить, закон України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку, а ми з вами є співвласниками цього багатоквартирного будинку, значить, е, ми, е, нам належать після підписання договору усі приміщення, не тільки квартири, а й, е, ті приміщення, е, і територія, яка знаходиться біля будинку. Значить, е, е, Київоблгаз, навіть враховуючи те, що зараз проходить, е, програма державна про встановлення об-, е, засобів обліку газопостачання, не мають права за законом встановлювати на нашій, е, на нашій території, в наших будинках, е, прикручувати нічого до наших стін без підписання з нами певних договорів. Через те, е, опрацювавши різні нормативні закони, я можу стверджувати, Що Київоблгаз припустився кількох порушень, і ми повинні з вами відстояти наші права. Перше, ще раз називаю, це неналежним чином проінформовано про встановлення загальнобудинкового лічильника обліку спожитого газу. Друге, встановлення без нашого відома і підписання різних угод, договорів з мешканцями нашого будинку на встановлення цього лічильника, а згоди, я так зрозуміла, ми не даємо, тому що неодноразові скарги за останні два дні до мене і телефоном, і так люди приходять, звертаються. Тому є пропозиція, виникла пропозиція провести саме сьогодні ось ці збори. Через те я прошу, будь ласка, зареєструватися усіх присутніх, і для цього нам треба, видно, вибрати помічника, хто б керував цією роботою. Хто бажає е, записувати, реєструвати людей?
У кого очі є?
Ніхто.
Лісточок берете, ложите і кожен приходить, записується.
Имеется вопрос ставить Или на
Я не маю. Почекайте, я не можу почати збори до тих пір, поки всі не зареєструються присутні. Тому що нам потрібно голосувати, нам потрібно підраховувати кількість голосів і відштовхуватися від цього.
Я себе запишу.
Таня, ложи, кожен себе запише.
Я себе запишу.
Значить, я кладу.
Голими жопами в Європу.
Нічого, з понеділка й підемо. Чого ж так довго чекати? З понеділка підемо.
А з квітня опять на тридцять відсотків підете по електроенергії.
Ну а як?
Да, піде, піде, тільки ціни підуть на все. А Європа буде
Хлопці, дівчата, всі зареєструвалися, підходьте, бігом.
Вже почти так, одним пальцем.
Не бійтеся, в тюрму не посадять.
Ні, вони додають, вже ніхто не зменшить.
Ось такої тюрми нема, щоб нас прийняло.
Я вам повірю. Ну, покажіть. А, понятно.
Зменше, зменше.
Слухайте, як так ми їмо, то і дадуть в тюрмі баланду, нічого не будемо робити, зато весело буде. Будемо сидіти всі разом.
Там будемо бастувати.
Хто ще не записав?
А що там, сто вісім чоловік, думаєш, Валя є, чи що?
Ні, то остальне опитування.
Хлопці, ті, що стоять, дівчата, підходьте, записуйтесь, що ви боїтеся?
Дивіться, збори вважаються правомочними, скільки прийшло, скільки прийшло. Остальні йдуть опитуванням, листами опитування. Вони підписуються, розказують, що було на зборах. Це так законодавством прописано. Розумієте?
Отож так всю дорогу.
У нас, дивіться, я вам розказую, ми проводимо близько шістдесяти.
Чи що ніхто не вийде.
Чужими руками жарко.
Це сто вісім чоловік.
Дивіться, близько шістдесяти зборів щорік, щороку проводимо. На, на збори приходять від дванадцяти до п'ятнадцяти відсотків.
Що, тільки будеш вода, то ні, не буду.
Так, всі зареєструвалися.
А остальних приходиться йти і кожному кланятися, і вони ще думають, що там писати.
Вікно виглядає голо, а завтра буде вчити.
Скільки там?
Віка в вікно виглядає.
Моя?
Ну, ні, сто вісім.
Вікно закрий.
Ну, а співвласників десь двісті п'ятдесят триста.
Головне, голос стоїть.
Ті, хто мають частку.
То що ж дві?
Да, да. Ну, у вас в квартирі скільки людей?
Значить, шановні мешканці будинку,
Власники скільки? Двоє?
значить, сьогодні на зборах присутні, принаймні зареєструвалися тридцять шість е, співвласників багатоквартирного будинку.
Мальчики, послухайте.
Значить, е, збори ми сьогодні проводимо. Ті, хто зараз відсутній, сьогодні до кінця дня, до десятої години вечора, буде проведено письмове анкетування тих, хто е, сього, зараз відсутній. Але прохання після зборів, усі, хто присутні, тридцять шість, хто підходить, будь ласка, листки лежать, підходьте, реєструйтеся.
А я вісімдесят шостий.
Значить, е, ще раз нагадую, після зборів ви повинні підійти і е, проголосувати у письмовій формі.
Проголосували.
Зрозуміли? Тому, будь ласка, не розходьтеся. І так, е, е, збори, збори вважаємо е, розпочатими. Ще раз наголошую для тих, хто підійшов, значить, зборами керує Шевчук Тетяна Василівна, уповноважена особа від мешканців, співвласників багатоквартирного будинку, проживаю за вулицею, по вулиці Дачна, шістдесят шість, квартира двадцять один. На зборах присутній представник від житлово-експлуатаційної контори Лариса Борисівна, вибачте, я не пам'ятаю, Матвійчук, заступник начальника, з якою ми безпосередньо підписували договір.
Матвійчук Лариса Борисівна, заступник начальника.
Значить, питання денне, яке виноситься сьогодні на голосування. Виноситься два питання. Перше – це встановлення загальнобудинкового лічильника обліку споживання газу. Пропозиція щодо першого питання. Е, відмова співвласників багатоквартирного будинку від встановлення загальнобудинкового лічильника обліку споживання газу. І друге питання, яке сьогодні піднято, це подання звернення до Київоблгаз про відтермінування робіт по встановленню загальнобудинкового лічильника обліку споживання газу на період проведення роз'яснювальних робіт з боку представників підприємства щодо здійснення нарахувань за спожитий газ за умови встановлення загальнобудинкового лічильника обліку споживання газу. І пропозиція по другому питанню передати звернення керівнику Білоцерківської філії Київоблгаз.
Ну і після роз'яснювальної роботи, е, знову ж таки будуть зібрані збори співмешканців, і тоді ми вирішимо, давати дозвіл на встановлення газового лічильника чи не давати. Значить, з приводу пе- е, двох питань порядка денного е, хочу доповісти вам таке, що провівши опитування мешканців будинку, встановлено, що е,
Тише там.
Встановлено, що на сьогоднішній день е, приладами обліку е, спож- е, спожитого газу в нашому будинку не оснащено всього лише дванадцять квартир із ста восьми. Тому виникає запитання, чи потрібно, вста- чи доречно навіть встановлювати загальнобудинковий лічильник спожитого газу на наш будинок. Коли, наприклад, простіше, мабуть, людям цих дванадцяти квартир е, встановити лічильники індивідуального е, обліку газу поквартирно. Значить, що сказано е, в законі, е, який я вам уже на, е, називала? Значить, е, в законі про комерційний облік газу зазначено, що до дві тисячі вісімнадцятого року в Україні е, повинен запрацювати повний облік газу для населення, яке використовує його у побутових цілях. Так, наприклад, з першого січня дві тисячі шістнадцятого року мають бути повністю оснащені квартири, в яких використовується газ для е, приготування їжі, нагріву води та опалення квартир. І е, з першого січня дві тисячі вісімнадцятого року е, газ, е, м, газовими лічильниками повинні бути облаштовані усі квартири, в яких відбувається приготування їжі. Ми відносимося до другої категорії, тобто до першого січня дві тисячі вісімнадцятого року у тих, е, мешканців, у кого немає встановленого газового лічильника, вони ще мають час обладнати свої квартири. Це перше роз'яснення. Друге, е, значить, цей же ж закон, е, за, в законі зазначено, що використання загальнобудинкових лічильників газу порушує європейські практики і законодавство. Директива Є С номер двадцять сім та тридцять один вимагають, щоб кожен споживач платив лише за власне споживання. Загальнобудинковий, е, лічильник обліку спожитого газу, на превеликий жаль, такої інформації теж не надає. Але встановивши такий, е, лічильник, по-перше, мешканці будинку не можуть контролювати загальнобудинкові лічильники, а це означає, що Київоблгаз зможе обдурювати нас вкотре.
Е, крім цього, значить, е, ті, у кого немає лічильників, і е, за тим, за загальнобудинковим лічильником, значить, буде нараховуватися е, спожитий газ у розмірах дев'ять кубічних метрів на одну людину. На сьогоднішній день нормами зазначено від трьох до чотирьох кубічних метрів спожитого газу на одну людину. Таким чином, нам прийдуть квитанції з набагато більшими сумами до сплати. І, відповідно, порушуються тут права людини. В якому плані? Один буде споживати більше, другий буде споживати менше. Наприклад, живе в квартирі одна людина, пенсіонерка, вона витрачає менше. В дру-, в іншій квартирі по сусідству живе десять чоловік, там чи сім чоловік, відповідно, витрати е, газу набагато більші.
А прописаний один.
А платити, а приписаний теж один. Платити будуть, наприклад, однаково, або пенсіонерка буде платити навіть ще більше, ніж той, у кого приписано більше. Тобто уже несправедливість. Друге. Зараз. Значить, згідно із законом про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку, це те, про що я вам говорила на початку, всі внутрішньобудинкові мережі та комунікації, допоміжні приміщення, а також, а також несучі огороджувальні конструкції, мається на увазі стіни, належать усім співвласникам квартир на правах спільної суміжної власності. Таким чином, звідси випливає прикручування лічильника загальнобудинкового облгазами до чужої, тобто до нашої приватної власності, без жодних погоджень, дозволів чи бодай запитів є сумнівними юридич-, з юридичної точки зору. Значить, причина встановлення загальнобудинкових е, оцих лічильників. Перше, газові компанії економлять на нас з вами. Наприклад, е, встановлення загальнобудинкового лічильника для держави обходиться п'ятдесят, приблизно п'ятдесят тисяч гривень, а встановлення одного індивідуального лічильника на сьогоднішній день обійдеться від восьмисот гривень, ну, наводяться ще факти, до чотирьох з половиною тисяч. Ну, я не думаю, що у нас у квартирах встановили дуже дорогі лічильники, тому, ну, в середньому до тисячі.
Проект. Проект коштує дорого. Проект.
Скільки?
Проект коштує дорого, лічильник недорого.
Ну, я, е,
Це, це із-за проекта.
значить, е, висновок який? Що, е, наприклад,
Діло в тому, що це е, все е, лічильник, установка лічильника. Вкладаються Е, суму в тариф,
Тариф, тариф.
Тариф.
те, що ми платимо.
Да, він уже там сидить. Ми Ми, він уже
Він там вже лише сидить.
Правильно,
сидить.
Значить, і сказано,
правильно. І хай роблять і проекти, і ставлять щотчики за свої гроші газконтора.
Він уже сидить.
Нема вопросу.
значить, у проекті, е, в державному проекті по е, обладнанню лічильниками газовими будинків зазначено, що ні, ніде немає згадки про те, що ми з вами будемо сплачувати за встановлення оцього загальнобудинкового газового лічильника. Але у тарифну сітку внесено буде, що протягом певного часу ми з вами будемо оплачувати е, вартість встановлення і проектної документації на оцей загальнобудинковий лічильник.
Встановлення цього лічильника.
Таким чином, якщо, наприклад, сьогодні хтось платив там сто гривень за газ, я приблизно називаю ціни, то встановивши оцей загальнобудинковий лічильник, сума до оплати збільшиться у два з половиною-три рази. Тому сьогодні ви зібрані для того, щоб ви висловили власні думки з даного приводу і проголосували про те, щоб заборонити е, встановлення цього лічильника загальнобудинкового і направлення е, звернення до Київоблгаз з метою роз'яснювальної роботи з приводу, як буде здійснюватися оплата, хто буде за це нести відповідальність, адже, ще раз повторюю, в законі написано, мешканці будинків не мають права втручатися до контролю оцього загальнобудинкового лічильника. І я надаю слово е, Ларисі Борисівні, нехай вона проінформує як представник ЖЕКу.
Значить, те, що е, я встигла вияснити, е, газконтора, вірніше, енергопостача... газопостачальна організація, незважаючи на наші численні письмові, усні і особисті звернення до їхнього керівництва, не повідомляє нас про те, що вони мають установлювати газові лічильники на будинках. Ми дізнаємося, як люди позвонять або наші працівники побачать оголошення, тільки в такому випадку. Нас про це не повідомили. Що стосується е, обліку газу, то вам тут так гарно все розповіла ваша уповноважена особа. Е, думаю, що вам треба підписати цей протокол, проголосувати, на якийсь певний термін дуже правильно відтермінувати Вияснити, наскільки це е, буде вам вигідно чи не вигідно, і потім прийняти рішення про встановлення. Там є певні нюанси, я не дуже розбираюся в нарахуванні за газ, тільки поверхово. Е, Тому краще, якби був, звичайно, представник газової філії тут у вас і розповів більш детально про те, як буде виконуватися оплата. Але одне я знаю, що е, ві- м- люди мають право відмовитися від встановлення побудинкового лічильнику, але ті, у кого квартири не обладнані засобами обліку, будуть сплачувати відразу, ну тут сказали цифри, я подивилася, остання цифра, сімнадцять і один куб за зареєстровану людину. Це в два рази більше, ніж до цього.
Ну, вони на об'явленні написав, дев'ять і вісім.
А,
дев'ять і вісім.
дев'ять і вісім.
в кого немає?
Да.
Да.
Ага, значить, це я не так почитала.
От бачите, ви самі додаєте.
Ні-ні, це я, я
Я знаю.
Ні.
Ні, це по
прочитала.
Ні.
нор-, це по нормам.
Це по нормам.
Справа в тому, справа в тому, що для того, щоб зібрати сьогодні
Ну так, да, це по нормам, скільки вони встановлять, що це.
Е,
збори, я, е, я провела пошукову роботу.
Тихо.
І я хочу сказати, що це дійсно
я подивилася те, що я
Хто говорить? Ви чи вона?
різні, е, різна інформація на різних сайтах,
Ви помовчіть.
різна, да.
в різних джерелах. Через те я не можу сказати, що представниця ЖЕКа там говорить неправду чи ще щось. Там сказано від дев'яти і більше. Через те все може бути, можуть і сімнадцять рахувати, то уявіть, у скільки це збільшиться оплата.
Таня, зараз же води нема, гріють, вони сто процентів ще додають.
Да. І не у всіх є лі...
Да, якщо немає де підігріва води, правильно, добре, що ви нагадали, тому що я роз'яснення
Да.
У кого нема
ен ка ер е
І там ні
колонки?
читала.
субсидія не діє, нічого, сто процентів додають.
Ну, зараз нема гарячої води, то сімнадцять, до- дякую, що ви підказали, бо я е, роз'яснення ен ка ер е читала, ну дуже швидко, тому що мені в год- вчасно дзвонили.
А якщо в людей є щотчики,
Якщо по лічильнику, люди сплачують на лічильник, береться, з- не гріє,
гріє воду він чи ще щось, чи ще щось
Керує ен ка ер е, хто?
він сам.
може гріє.
Хто керує ен ка ер е?
Ну, е, я не знаю цього.
Волков. Ставленник, ставленник
Значить, дивіться.
Буде
Порошенка.
Що то таке?
побудинковий, мінус те, що у вас по лічильникам і все остальне на тих
Поэтому давайте голосувати зразу і Порошенка убрати.
На дванадцять
зареєстрованих.
Це ви не за те, не за ту воду говорять, то говорять, воду гріють
чоловік. Буде ділитися на дванадцять чоловік.
Да.
на отоплення і
А в зв'язку,
Ну,
газу більше йде, на нас
вам правильно
подождіть,
розкидають.
сказали, що в зв'язку з тим, що люди подають
якщо в мене є лічильник,
Ви вдома грійте у відрах хоч, хоч цілими днями.
неправильно, буде некоректний облік.
Значить, і
правильно,
Це не за цю воду ми балакаємо.
дивіться,
а за яку?
Це то десяте.
і дивіться, начальник Білоцерківського Київоблгазу Ігор Савельєв наголосив на тому, що встановлення обліків, зараз, вибачте, Значить, процедура встановлення індивідуальних лічильників е, обліку природного газу.
Підтримайте пропозицію. Яку нема?
Бажаючі споживачі зможуть зробити це за власний рахунок.
Хоча тобто, в тариф вложено.
Оці дванадцять квартир, які не обладнані на сьогоднішній день газовими лічильниками індивідуального користування, значить, вони можуть напи- звернутися до Київоблгаз, їхні квартири будуть обладнані, але написано за власний рахунок. Проведення ремонтів таких приладів, розрахунків білоцерківців за спожитий газ, нарахування субсидій тощо, все буде здійснюватися, якщо ми відмовимось від встановлення загальнобудинкового лічильника.
Ну, це-
І так, ваші пропозиції.
Пропозиції не відтермінувати, як ви говорите, а взагалі відмовитися.
Ні, поки давайте відтермінувати.
Тепер подождіть, до представника.
Хай нам
Є лічильники по квартирах.
Подать заяву, що
Вона не знає, вона не в курсі діла.
дом буде весь загальнобудинковий.
Є по квартирах.
Нехай вони, вони відмовились.
І що буде з тими лічильниками?
Ми їм
Вона не з газової контори.
То чого вона прийшла? Я не
Вона прийшла як представник управителя.
Вони керують нами, ми з ними підписали
Управляюча компанія.
Якщо вони керують, то вони не знають, що з тими лічильниками.
договір. Ні, почекайте, це ж не газконтора.
Треба такого, щоб нам об'яснив усе. А якщо людина не знає і прийшла, то для чого вона прийшла?
І ми пострадаємо в то же время. Таня, давайте заповнять уже бумажки.
І мені поставлять на дом. А що з тим буде, що в квартирі?
Все, тихо, тихо, збори, тихо.
Платить по ньому.
А в тих, що немає, будуть платити оту разницю.
Значить, дивіться, шановні мешканці, все, що було в, моє, в моїх силах, я вважаю, що я зробила.
Да.
Перше, я донесла до вас інформацію. Друге, я провела опитування і з'ясувала, скільки квартир в нашому будинку не облаштовані індивідуальними газовими лічильниками. Друге, третє, я запросила представника ЖЕКу, тому що це все робилося сьогодні в першій половині дня. Друге питання, я вже звернулася із зверненням до Київоблгазу для того, щоб забезпечити хоча б на завтра, на дев'яту годину ранку, так як вони пишуть, що о дев'ятій нуль нуль буде відключено газ і буде проводитись встановлення лічильника.
Тихо.
Значить, сьогодні я відправила, будь ласка, помовчіть, бо мені теж важко говорити.
Та тихенько бесід, послухайте.
Значить, будь ласка, е, е, відправлено лист звернення в Київоблгаз, зроблено е, принтскріп, е, принтскріпт екрана, тобто фотографія даного листа, де зазначено дата, час, який я відправила, і зроблено фотографію листа відповіді. Значить, тут зазначено, що відповідь на е, моє запитання прийде на електронну пошту протягом від трьох до чотирнадцяти днів. Тобто, навіть якщо ми будемо звертатися до е, суду, то фотографії ксерокопії надаються. Це раз. По-друге, завтра о восьмій годині ранку на е, матеріали наших сьогоднішніх зборів будуть передані в Київоблгаз у письмовому вигляді. Друга копія буде...
Друга, по- ну звичайно, друга копія буде передана до міліції для того, щоб якщо, наприклад, завтра я звертаюся до вас, вийдіть, мешканці будинку, хто буде вдома, я, на превеликий жаль, не зможу бути вдома присутня, я на роботі, тому я звертаюся підтримати рішення сьогоднішніх зборів і о дев'ятій годині спуститися до, е, у двір нашого будинку і е, не дати можливості встановити цей газовий лічильник. Прохання тільки, щоб все відбувалося мирним шляхом. Е, Люди відвезуть надані документи в Київоблгаз, відвезуть у міліцію, все буде віддано під, е, під підпис, під реєстрацію. Але звернення до вас, будь ласка, спустіться і захистіть свої ж інтереси.
Це ж якесь рейдерство називається, ну, так?
І свої права. Що?
Держа... Державне причому.
Державне рейдерське. Да.
З свого боку, ЖЕК зобов'язується завтра звернутися з вісім годин ранку
Ви теж представники прийти.
Питання, їм теж треба якісь ставити.
в Київоблгаз, повідомити, що відбулися збори, що є протокол, що співвласники проти, щоб вони від, відмінили.
Завтра їм показав, завтра прийде
Відмінили свій виїзд і прийшли з роз'яснювальною роботою.
Дивіться, ви караульте, то вийде як е, ось тут на галактиці. Приїхали, отрізали.
На, от, по По телевізору як показали?
Вони не в дев'ять, вони прийдуть
Люди вийшли, не захотіли, вони відключили і вже дві неділі зовсім немає.
Може таке бути.
Значить, і ще одне, дивіться, я не дійшла, забула сказати. Значить, е, тут же в законі написано, е, що якщо, наприклад, мешканці будинку відмовляються встановлювати загальнобудинковий лічильник, то по закону е, облгази не мають права відключати мешканцям будинку газ. Так, наприклад, Галактика через дорогу будинок, ви всі знаєте, уже більше е, як місяць, близько двох місяців відключений газ. Люди Уже включили?
Та ні, там вони їм включили, поставили, Їм одрізали, день вони були, побули без газу і поставили лічильник їм, загальнобудинковий.
Ага.
Вони були вимушені перед фактом. Розумієте, да?
Значить, але я наголошую, що це неправомірні дії, тому е, завтра хто вийде, вийдіть ну десь на пів дев'ятого, на без п'ятнадцяти дев'ять, будь ласка. І ви так і говоріть, документи я всі вам надам для того, щоб ви оперували без бійок, без криків, без скандалів. Я ще раз повторюю, всі документи ми передамо і в ЖЕК передамо документи, і в Київоблгаз передамо документи. І один варіант залишиться в нас, і подамо в міліцію також документи. Це для того.
Ваня, пушка там в тебе на мазі.
А представники з ЖЕКа
Це на газ?
Таня, на газ?
Да.
У мене є лічильник нашого.
Це для того, це буде зроблено для того, щоб уникнути різних непорозумінь.
Говорили.
І щоб, наприклад, завтра той самий представники Київоблгазу не звинуватили мешканців нашого будинку, що ми їм погрожували, наприклад, що ми лізли до них битися. Е, там, тобто для цього будуть подані документи і в міліцію. Зрозуміли?
Ну, бажано, щоб ще й представник
Ну, якщо якісь проблеми, дзвоніть в поліцію.
Таня, на собрання дивись, скільки людей.
і все, хай приїжджають, вам передали документи, ми не хочемо і все.
В тебе дому стільки людей живе, а ти ти хочеш, щоб
Не лізуть до вентиля.
Значить,
вийдуть.
Ви, ви, ви вийдіть.
Вийдіть двоє, троє.
Якщо ніхто не вийде, то звісно.
Ви знаєте, без рукоприкладства.
Як якісь питання, дзвоніть в поліцію, хай приїжджають, вони розбираються, бумаги всі є.
Ви люди там кажуть, галактики не дали, вони газ відключили, а потім люди кажуть, робіть, що хочете.
Підтримати і захистити
Я знаю.
Я знаю.
Воно Київ по телевізору як? Не захотіли, там багато людей. Вони одрізали та й пішли. І нема газу.
Звернення.